Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас вечір вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. І я вам дуже коротенько хочу розказати про висновки інкубації мускусних качок. В нас качки почали нестися в кінці грудня. І за приблизно десь за півтора місяця нанесли нам сімдесят три яйця. Ми дуже довго думали з чоловіком, що робити з цими яйцями, так як качки ще сідати не збиралися, вирішили їх закинути в інкубатор. Відео, відео є на моєму каналі, як ми закладали яйця. Кому цікаво, можете зайти і подивитись. Закладали яйця ми десятого лютого. Зробили закладку десятого лютого і потім вже вісімнадцятого лютого я робила овоскоп яєць. І так вийшло, що в нас дуже були погано запліднені яйця. І з цих сімдесяти трьох яєць качиних залишилося лише вісімнадцять каченят. Ну, точніше, вісімнадцять яєць. І ще під час овоскопу яєць було чотири кров'яних кольця. Тобто зародок був, але чомусь, чомусь плід завмер. Всі пусті яйця, які витягнули з інкубатора, ми просто зварили їх і розбили курам. Вони всередині були е, нормальні, ні бовтунів не було, нічого, абсолютно нормальні яйця. Ми їх зварили, віддали курочкам. Перевертали яйця зранку і ввечері. І також слідкували, щоб в інкубаторі завжди була достатня кількість води, щоб була дуже хороша волога. Ще в мене у вас таке запитання, так як ми перший раз з цим зіткнулися, перший раз у нас таке сталося, що от ось цього каченяти, коли він починає йти, в нього отак от від'їжджає лапка і роз'їжджаються лапки. Скажіть, будь ласка, по якій причині це може бути? Тому що ми перший раз з таким зіт... от ви бачите, перший раз з таким зіткнулися. Напишіть, будь ласка, причину і, і що можна з цим зробити, з цією лапкою, щоб Щоб вони ось так не роз'їжджалися. Посовітуйте, будь ласка. Каченята в нас почали лупитися зранку п'ятнадцятого березня, а закінчилася інкубація сьогодні вісімнадцятого березня в обід. Всі вісімнадцять каченят вивелось, слава Богу, все в нормі. Перших два тижні будемо тримати качок в цьому ящику. Тут їм тепленько. Ми в банку поставили лампу. Ось так покажу. І тепер ця банка дає тепло нашим каченятам, вони будуть дуже гарно вигріватися. Чому такий поганий оплод в яйцях, я не знаю. Може, це через те, що ми залишили чотири старих качки і два молодих качура. Ми тут з сусідкою помінялися, ми їй віддали свої качурі, а вона нам дала свої, тобто, щоб розбавити кров. І в неї молоді качурі були, і в нас молоді качурі. Може, через те такий поганий оплод. Перших два тижні будуть каченята в цьому ящику, а потім ми їх будемо переселяти вже в якесь більше приміщення. Трошки буде тепліше, вони вже відігріються. Купили ось такий корм для каченят. Це не реклама, я не рекламую, але скажу, що зі всіх кормів, які ми перепробували, ці найкращі і для качок, і для курчат, і для гусят. Це найкращі корми. Це не реклама, я не рекламую. Каченята вже поїли, попили, вже мостяться спадки. А я вам також дякую за перегляди, за лайки. Підписуйтесь на канал, якщо вам було цікаво. Пишіть коментарі. І всього вам найкращого.